Ця історія починається ще у середині минулого століття. 17 червня 1944 року в сім'ї колгоспників Саченко Євдокії Юхимівни та Петренка Степана Денисовича народжується дівчинка, яку назвали Ольгою. На жаль, свого тата вона бачила лише на фотографіях. Він загинув ще до її народження, боронячи Україну від фашистських загарбників. Оля мала звичайне дитинство, ходила до школи у своєму селі Плахтянці, що на Київщині, де закінчила 7 класів, а 8 клас закінчила у Києві. А через кілька років остаточно переїхала до столиці, де працювала у їдальні при заводі імені Лепсе. Цій справі вона присвятила більше 20 років свого життя. І саме в цей період вона познайомилася із Щербиною Григорієм Степановичем, який працював на цьому ж заводі. Згодом вони одружилися. І хоча часи тоді були нелегкими, без сумніву, вони з чоловіком приділяли усю свою любов єдиному сину – Олександру. Пізніше у його вже власній сім'ї народилося дві доньки. Звісно, це були ми з сестрою. В її дім я завжди приїжджаю як до себе додому, адже тут ми з батьками прожили перші кілька років після мого народження, поки в нашій теперішній квартирі робили ремонт. Але не тільки з цієї причини мені тут все таке рідне, звісно. Все дитинство я бігала цими затишними дворами багатоповерхівок в пошуках найкращої гойдалки, а в найближчому супермаркеті мені завжди діставалося морозиво. А тепер, коли я вже виросла, на жаль, приїжджати виходить не так часто. Тож завжди цей момент ніби маленьке свято. Бабуся накриває на стіл, її фірмове пюре з відбивними не зрівняється навіть з маминим. Часто за столом згадуємо минулі роки, та й теперішні ситуації обговорюємо. А ще саме тут досі лишилися мої дитячі іграшки, багато фотоальбомів, не тільки з мого, але й з татового та маминого дитинства. Ну і бабусиного, звісно, також.
І це моя мама, а це мамина сестра, тітя Соня. Це вже давно було.
Це може.
Да. От вгадала, бачиш. Пізнала.
Ці теплі відчуття не порівняєш ні з чим. І хоча бабуся часто не в захваті, коли я приїжджаю з розпущеними косами чи у рваних джинсах, я точно знаю, вона мене любить не менше, ніж я її.